Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка чоловіче взуття. Подивимося весь від початку до кінця. Весь мішок. сорок четвертий розмір, такі трекінгові. Wizards. сорок перший розмір, трекінгові. сорок четвертий розмір, утеплені, дутики, укорочені. Замшеві. Гарний стан, сорок перший розмір. Advance. Шкіряні, сорок перший розмір. Timberland Original. Вау. Шкіряні на гортексі. Десь сорок один сорок два. Саламандри. Замшеві. Утеплені. Десь сорок три сорок чотири. Мемфіс Спорт. сорок четвертий розмір. Замшеві. Десь сорок четвертий розмір. Рікери. Шкіряні на цигейці сорок третій розмір. Jack and Jones сорок третій розмір, шкіряні. Шкіряні, утеплені на міху, на хутрі. сорок перший розмір. ейч енд ем сорок третій розмір. сороковий розмір. Шкіряні Bugatti на хутрі Original. Взагалі класні. Розмір десь сорок четвертий розмір. сорок шостий розмір. Утеплені. сорок другий розмір. Шкіряні Made in Italy, виробництво. сорок п'ятий розмір. сорок четвертий розмір на цигейці. Шкіряні. сорок третій розмір. Шкіряні, сорок другий розмір. Шкіряні сорок чотири сорок п'ять. Шкіряні на цигейці на хутрі сорок перший розмір. Шкіряні сорок четвертий розмір. Шкіряні сорок другий розмір. Челсі сороковий розмір шкіряні. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.